Власне, те, що зараз відбувається за океаном, і ті сигнали, які звідтам зараз лунають, вони дещо нас, я, я б сказала, тривожать і, ну, явно не заспокоюють. Якщо говорити глобально, чи є зараз передумовою вважати, що може бути дещо кволішою підтримка нашого основного союзника і постачальника озброєння Сполучених Штатів? Що ви про це можете сказати?
Ну, знаєте, Марто, я вам скажу, що важливо не падати ще перед пострілом. Тобто не треба зараз розганяти зраду і казати, що все пропало. Це у нас колись вже було, але пройшло, і я думаю, що ми маємо бути впевненими в нашому головному союзнику і не тільки. Чому? Ну, тому що це є чіткою позицією теперішньої адміністрації. І попри те, що зараз ну, українська карта починає розігруватися в Вашингтоні як внутрішньополітична, між тим, я думаю, що обидві партії знайдуть компроміс і консенсус. Бо для безпеки Сполучених Штатів Америки перемога України є надзвичайно важливою. А те, що деякі екс- екс- екстремістські, скажімо так, налаштовані республіканці розганяють тему, що це надто дороге задоволення, ну, я думаю, що у демократів є дуже багато аргументів, щоб показати, що це все брехня. Я вже не кажу про, там, скажімо, порівняння видатків з тим самим Афганістаном чи якимись іншими е, недавніми е, компаніями, які, які пережили Сполучені Штати Америки. Так що тут, думаю, насправді не йдеться про якісь катастрофічні суми, тим більше, що в даному випадку мова про те, щоб поставити на місце Росію як головного ядерного супротивника Сполучених Штатів Америки. Так що я думаю, що після цих сплесків емоцій ситуація прийде до тями.
Ну, дуже обнадійливі слова, насправді, для нас важливо це чути, але е, от я би хотіла звернути ще також увагу на те, що американські чиновники кажуть, що, ну, це такий невизначений взагалі отакий е, розклад у Вашингтоні, він е, жахливий сигнал міжнародної, міжнародній спільноті, і зрештою це такий не дуже приємний для нас сигнал е, Putin і Росії, бо якщо Росія бачитиме певні вагання, то чи не розцінить вона це як слабкість наших союзників і, власне, буде вичікувати лише моменту, коли зможе досягнути своїх цілей?
Ну, саме тому вчора сюди, в Україну, прибув справді унікальний десант керівників Міністерств закордонних справ країн-членів Європейського Союзу. Такого ще не було, і це справді є, на мою думку, ну, очевидним свідченням того, що програма допомоги України з боку наших європейських союзників буде продовжена. Про це говорив Борель, про це говорили міністри закордонних справ країн Європейського Союзу, про це говорять плани Європейського Союзу по виділенню Україні нових десятків мільярдів євро впродовж наступних років. Так що я думаю, що відкорковувати шампанське в Москві дуже-дуже зарано. Американці так само працюють з нашими європейськими партнерами для того, щоб навпаки ще більше стимулювати їх для надання допомоги Україні. Так що думаю, що хвилюватися нам не потрібно. Нам потрібно робити нашу внутрішню домашню роботу. Оце справді, от, от відносно цього нам треба хвилюватися, тому що якщо тема корупції не буде знята владою з порядку денного, от тоді питання про допомогу справді можуть виникнути.
Ви дуже влучно нагадали. Я якраз хотіла наступне питання поставити саме щодо публікації, яка вийшла на, у виданні «Політіко». Це про начебто таємну стратегію розвитку України. І, ну, дивно, справді, що якісь конфіденційні речі, вони е, публічного розголосу набувають. Це перший момент, який може нас настерегти, насправді. Але якщо розглядати цю стратегію всерйоз, то, власне, там іде мова про те, що публічно Білий дім не показує, наскільки він насправді незадоволений станом корупції в Україні, але е, дає це зрозуміти там українській владі, але не настільки, наскільки вважає насправді. І е, говориться, власне, про те, що у цій доктрині, так, у цій концепції йде мова про і корупцію, і про перехід на стандарти НАТО, і про якісь інші моменти, які стосуються нашої держави. Як ви гадаєте, наскільки взагалі ця концепція може бути реальною, і чому саме, власне, зараз про неї стає відомо, і як нам на неї, в принципі, варто реагувати?
Марто, невеличке технічне зауваження. Попросіть вашого технічного редактора зменшити звук музики, бо вона вас глушить, вас не чутно.
Я сподіваюся...
А відносно суті, то насправді все дуже зрозуміло. Якщо ми говоримо про оцей лист, як його називають листом щастя, тому що він нам потрібний насправді. Це потрібно Україні для того, щоб вона могла реально постукатися в двері як Європейського Союзу, так і НАТО. Адже дуже часто наші керівники ставлять риторичні питання: а чому Україна ще не в НАТО? А чому Україна ще не в Європейському Союзі? Ну от наші західні партнери цим листом, а це акумуляція всіх тих пропозицій, які вже нам надавалися роками, Вони нам говорять: дорогі друзі, оце є ваше реальне домашнє завдання. Ми вас просимо це зробити за півтора року. І тоді, читаючи цей лист між рядками, до вас не буде питань. Тоді ви будете реальним кандидатом для вступу як до Європейського Союзу, так і до НАТО. Ну, в останньому випадку йтиметься, звичайно, про те, що потрібно, безумовно, припинити воєнні дії на, на українських умовах, тобто вигнати російського загарбника з території України і після того поставити питання про вступ до Альянсу. От, власне, про що говорить цей лист. І я думаю, що якщо ми хочемо реально е, е, бути на межі, так би мовити, отих всіх речей, про які ми говоримо десятиліттями щодо вступу до Є С НАТО, то нам треба негайно, дуже швидко і дуже ефективно реалізовувати ці всі речі. Це не для американців, це не для європейців, це для нас з вами. Нам потрібні е, нормальні суди, нам потрібна нормальна митниця, нам потрібні е, нормальні прозорі закупівлі і так далі. От, власне, про що йдеться. Тому е, думаю, що е, якщо, дуже сподіваюся, що наша влада нарешті це почує і почне не шукати якісь обхідні маневри, щоб в черговий раз сказати, ну, ми це зробили, а це ми не зробили, а це ми не можемо, а це ми не хочемо, а це нам, а це комусь в нашій владі невигідно, тому що це е, обрубує корупційні потоки і так далі. Ну, от так е, далі просуватися ми не можемо. Або ми реально хочемо змінити Україну, або ми тоді будемо поза Є С і поза НАТО.
А, власне, якраз я собі згадую останнє, одне з останніх інтерв'ю нашого президента, який заявив про те, що може бути така ситуація, і українці мають бути готові до цього, що ми можемо залишитися самі, або будуть якісь певні внутрішні процеси в інших державах, вибори і так далі. І в мене просто виникає таке запитання, а чи не є це, власне, початком того, про що говорив наш президент, коли він озвучував ці слова? Бо ми бачимо п'ятнадцятого жовтня в Польщі вибори, теж стосунки з Польщею у нас напружені останнім часом. У Штатах це буде в листопаді наступного року, тобто ми маємо більше часу, але також розуміємо, що внутрішні процеси будуть впливати на нас з вами. Тому як ви гадаєте, яким цей буде рік для нас важкий, в якому саме плані важкий і до чого нам варто бути готовими?
Ну, знаєте, я не хотів би, щоб розмови про те, що змінюються уряди в наших деяких сусідніх країнах, використовувалися для того, щоб не робити нічого вдома. Бо це дуже гарний спосіб сказати, ну от бачите, там, там от містер Ікс, а там мадам Ігрек, а там такий, а там сякий. І от через це нас, мовляв, не приймають до НАТО чи Європейського Союзу. Це насправді, так би мовити, спроба, на мою думку, просто наперед сказати, ну ми ж хотіли, але от погані сусіди нам завадили. Я думаю, це неправ-, це неправильно. Те, що буде деяке ускладнення, так, це треба взяти до уваги. Те, що популізм в Європі, особливо в країнах Центрально-Східної Європи, як рудимент соціалізму і совкізму залишається, абсолютно правда. Це, це теж, це теж об'єктивна реальність. Але це зовсім не означає, що це стане нам в заваді. Якщо ми підготувалися, зробили все, що потрібно, і гучно постукали в двері, то повірте, ні Фіцо, ні Орбан, ні якісь інші політики, які переслідують свої власні національні інтереси в першу чергу, не зможуть протистояти спільній позиції іншої Європи, які скажуть, ні, ми приймаємо і Україну, і деякі інші країни, скажімо, Західних Балкан. Це наш реальний крок, ми повинні це зробити. Очевидно, що і Європейський Союз буде змінюватися, і це теж ми повинні враховувати, бо е, практика показала, що е, процедура е, консенсусу, вона дуже часто гальмує Європейський Союз, тому ми на порозі цих е, змін так само е, в самому Євросоюзі. Але дуже важливо, що вчора наголосив мій колега е, Кулеба, що ми не будемо погоджуватися на будь-який другосортний, третьосортний статус в Європейському Союзі. Ми будемо мати ті ж самі права, які мають всі інші члени цього об'єднання.